Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Кілька днів тому завершився трав'яний сезон, апогеєм якого став Вімблдон. Доволі скоро розпочнеться друга половина хардового сезону, апогеєм якої буде ю ес Open. Але між цими двома подіями є маленький проміжок сезону, коли спортсмени повертаються на ґрунт, буквально на тиждень. І саме зараз триває ось цей тиждень. Зокрема, в німецькому Гамбурзі відбувається жіночий турнір категорії двісті п'ятдесят, на який завітали кілька українок, одна з яких це Даяна Ястремська. І хоча Даяна в дві тисячі двадцять третьому році вигравала турнір категорії Challenger в Польщі, але якщо говорити про топовий рівень, про рівень дабл ю ті ей туру, з дві тисячі дев'ятнадцятого Даяна титулів не вигравала. Це уже шість років. Але схоже, що саме в цьому сезоні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, Даяна всерйоз налаштована цю дещо неприємну серію перервати, тому що в цьому сезоні, нагадаю, у Даяни вже є два фінали. На жаль, щоправда, обидва програшні. Але місяць тому, коли вона поступилася у фіналі трав'яного двісті п'ятдесятника в Ноттінгемі під час церемонії нагородження, українка зауважила, що, звичайно ж, не буде опускати рук і буде далі шукати свій титул. Можливо, вона знайде його в Гамбурзі. По-перше, українка під другим номером посіяна на цьому турнірі. А по-друге, турнір наближається то до завершення, а Даяна ще й досі в грі. Сьогодні українка гратиме у півфіналі, змагатиметься за свій третій фінал цього сезону. До речі, свій перший фінал в цьому році Даяна проводила на початку року, коли дісталася до фіналу п'ятисотника на харді в австрійському Лінці. У фіналі, на жаль, в трьох бойових сетах українка програла безпрапорній Єкатеріні Александровій. До речі, Олександрова також приїхала на турнір в Гамбург, і саме ця безпрапорна була посіяна під першим номером. Тобто була теоретична можливість, що знову у фіналі зійдуться Ястремська та Олександрова. Міг бути матч-реванш. Але матчу реваншу точно вже не буде, тому що Олександрова вчора програла на стадії чвертьфіналів. І таким чином Даяні не доведеться бачитись на цьому турнірі з безпрапорними. Ну а сьогодні Даяна побачиться в півфіналі з француженкою Луа Буассон у матчі за вихід до фіналу. Буассон зараз шістдесят третя ракетка світу. Це буде перша очна зустріч тенісисток. Буквально півтора місяці тому ми б на цьому і завершили представлення супротивниці Даяни, але сьогодні ми, звичайно ж, додамо ще дещо. Нагадаю, Буассон є півфіналісткою Ролан Гаррос. Тоді на домашньому гренслемі вона розпочинала турнір, перебуваючи в четвертій сотні рейтингу, але просто феноменальний турнір провела, в тому числі на своєму шляху обіграла двох представниць топ-десятки. І лише у півфіналі зупинилася, програвши майбутній чемпіонці, американці Коко Гофф. Але ту ж саму Гофф на Вімблдоні в першому раунді уже й здолала Даяна Ястремська. Ось таке хитро сплетіння. Сама Буассон, до речі, на Вімблдоні в основній сітці не грала, оскільки не подолала кваліфікацію. Ця французька тенісистка має дуже потужну подачу, але і м'ячі після ударів Даяни також летять дуже й дуже швидко. Тож сьогодні в битві за фінал прогнозується серйозна перестрілка.
Якщо Даяна буде грати лише за вихід у фінал, то от Надія Кіченок уже у фіналі цього турніру, у фіналі в парних змаганнях. До речі, на початку сезону, коли Даяна грала у фіналі п'ятисотника в Лінці, у фіналі парних змагань того турніру грала Надія Кіченок разом із своєю сестрою Людмилою. Щоправда, цього разу до Гамбурга Надія приїхала не в парі з сестрою, а в парі з японкою Макото Ніномією. І дана пара в Гамбурзі посіяна під першим номером. До речі, на дев'ятий поспіль турнір Надія заявилася з іншою партнеркою. Сподіваємося, що цього разу таки вистрелить і буде титул. Це була б неймовірно епічна ситуація, якби на одному турнірі і в одиночних, і в парних змаганнях тріумфували українки. Про повний звіт турніру в Гамбурзі ми поговоримо по завершенні турніру, тобто на початку наступного тижня. Тож не пропустіть, ну і будемо вірити та тримати кулачки. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. В коментарях пишіть, чи вірите ви в перемогу Даяни та Надії на турнірі в Гамбурзі.